Всім привіт! З вами я, Алан. Коротше, я запишу новий ролик, бо той ролик у мене щось там туди завився, я не знаю. Я не знаю, в чому причина, но напишіть мені в коментах, в чому причина, як. Я просто перший раз знімаю. Вчора я зняв перші ролики. Сьогодні вже не знаю. Коротше, напишіть мені в коментах, як то зробити, щоб викладувати вже так відео. Коротше. Ну сьогодні, коротше, десь пару хвилин назад я знімав про відеоролик. Коротше, про Standoff 2. Так. І зараз ми будемо знімати про Brawl Stars, чи що там. Я не знаю. А може, дивіться. Я зараз запустив одну програму. Во, бачите, тут там буквами англійська. Мобізен. Коротше, напевно, він не може так довго знімати ролики. Так що давайте поіграємо там щось. Давайте поіграємо. Просто в ігру якусь GTA 5 чи що там. Це що? Давайте. Поки що. Коротше, Бравл, Бравл. Подивимось, що тут у мене в Бравлі, я вже теж давно не заходив в Бравл Stars. Зараз подивимось, що у мене там. Ребята. Я буду десь до 8 хвилин знімати, бо, напевно, це програма щось така собі. Спускайся давай. Якщо у мене все пропало, бо у мене там є Леон і Честер. Якщо воно все пропало, то все, то капець. У, на місці. Короче, ні. Що за нова обнова? Що за обнова? Що? Що за обнова вийшла? Воно магазин. Що за обнова? Та точно!
In 2024, the Brawl Stars skin infrastructure got hacked by an unknown cybernetic force.
Короче. Давайте.
This resulted in an uncontrollable biomutation in the visual matrix. The team of AI enhanced crypto rescue bots was sent into Brawl Stars Too late.
А, точно.
The hack had gone viral.
Це Навіть скін Фенка. Капець, тут вона виходила. О, тато, вообще, я зараз за перемогу цієї гри.
Time to brawl. Don't make me get Nita.
А, перемагай! Ай-яй-яй! Ні! Яй! Аккуратно, бляха, муха.
Let's go!
Ей-яй-яй.
We can do this!
Ма, давай! Ні!
Time to brawl.
Try some snake oil.
Давай, Бул! Ой, давай,
Time to brawl. Yes, yes, yes!
Найс. Просто найс. Ні! Давай, скоро!
Yeah!
У нас є один гол.
Time to brawl.
Просто зараз знову вони починають грати по захисту.
See ya!
Серйозно. Давай! Давай, дядя! Ну як? 8 хвилин. Ні!
Time to brawl.
Ой, а, ні! Ні!
Time to brawl. No way!
А! А! Давай. О, ми перемогли! Ми перемогли.
Hey, Nita, check me out.
Super rare. Rare.
А, тут ой. Що там?
Тоже три.
Mythic.
Міфік, ура, ура, нормально. Ой, все. Короче, пацани, давайте подивимося, що у мене за бойці.
Kind regards.
О, у мене що за скіном? У мене за скіном.
Pew, pew, pew! Bullet storm!
Я пам'ятаю, я мав зайти до кінця прокачати. О! О, той мені скін випав. Чи... Та, випав той скін мені. Мені той скін випав.
Buenas noches.
У мене Ель Атомик. Що? Короче.
Another round. Free refills on Foot Punch.
О! Це, напевно, мені теж випав скін, але я не пам'ятаю. Я не знаю, не пам'ятаю. Випав, не випав. Скільки в мене гемів? Ей, йома, 8.
Let's go get him.
Стоп. А, точно, я получил. Офигеть. Да ну нафиг, у мене є. О, я бой!
It's time to level up.
О, скіна нема.
Angry Bull!
Ой, та що це?
Wait a minute.
Нема.
Time to get constructive.
Нема. А нема. Нема, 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 братан. Короче. Ну что, давайте всем. Ну что, мы будем заканчивать. Давайте всем пока-пока.